Сьогодні у Броварах свій перший дзвоник зустрічають учні нової початкової школи. Свято першого дзвоника в новій школі зібрало сотні дітей, батьків, вчителів та гостей. На урочисту подію завітав навіть президент України Володимир Зеленський. Глава держави оглянув нову початкову школу, завітав на уроки до малюків та поспілкувався з учнями і вчителями. Школа справді вражає масштабами. п'ятнадцять тисяч квадратних метрів простору. Тут є сучасні кабінети інформатики та іноземних мов, бібліотека, спортивна й актова зали зі сценою та інклюзивним обладнанням. Для найменших учнів є навіть спальні кімнати, а на даху облаштована тераса для уроків просто неба.
Сьогодні у нас подвійне свято, тому що ми відкрили нову школу, і сьогодні майже тисячу дітей зайшли на новий об'єкт. Тому школа сучасна, має всі можливості. Я надіюсь, що вона буде взірцем для нашої громади, взірцем для України.
Новий навчальний рік для цих першачків починається особливо, адже вони стали першими учнями абсолютно нового закладу.
Я сьогодні йду в пер... перший клас. Тут красиво, я буду тут вчитись.
Мами й тати хвилюються не менше за своїх першокласників, але нова школа справила на них велике враження.
Я не знаю, вона настільки світла, що вона має однозначно принести нашим дітям задоволення. Тут такий простір, тут хочеться дихати, тут хочеться бути.
Тут все нове, тут все для дітей, е, столова велика, сходи. Ну, все облаштовано так, що дітям тут безпечно.
Так, всім задоволений, гарна школа. Класи дуже просторі, світлі.
Ретельно готувалися до нового навчального року і вчителі. Вони зізнаються, що для них велика честь розпочати освітній процес у такому сучасному закладі.
Ми всі дуже-дуже щасливі. Ми так довго чекали цієї миті, але я думаю, що всі, хто тут будуть навчатися, будуть дуже щасливі. А ми для цього прикладемо всі зусилля, щоб дітям було тут добре.
Святковий настрій і ну, дуже приємно, що в наш час така прекрасна школа, такі чудові дітки мої. Я думаю, що такої школи в нас в Україні ще немає.
Усі ці сучасні простори створені не лише для навчання, а й для розвитку та відпочинку дітей. Кожна деталь тут продумана так, щоб школярі почувалися комфортно.
Ми є школою повного дня, тобто діти в нас будуть знаходитися увесь день. В першій половині дня вони будуть навчатися за загальними державними стандартами освіти, а от у друга половина дня то вже буде їхнє дозвілля, вони будуть розвивати свої таланти. Для цього ми їм пропонуємо різні гуртки, студії, спортивні секції. Вони будуть самі обирати той напрямок, який їх цікавить. І дійсно, ця школа поки що це найкраща будівля в Україні, а незабаром це буде дійсно найкращий освітній заклад.
Сьогоднішнє перше вересня у Броварах увійде в історію міста, адже ця початкова школа стала справжнім символом того, що навіть у складні часи Україна продовжує будувати майбутнє для своїх дітей.